Хоче десь сюди сюди. Пити хоче.
Зміщаєшся?
Так, я зміщаюся вліво. Де та? Чесно кажучи,
Що трошки
це буде вихід.
А отам.
Що, Вікторія?
Так. Давай.
Все добре? Трохи запарився? Ти, не- ти не мав шапочки?
Коли ти прийдеш, я не знаю, як ти прийдеш.
Кого? Петрик.
Благословляю вас на перемогу. Казала чи ні?
Ні-ні,
Да, впав.
Ні-ні-ні, он попав.
Так,
Та навіть не тримається, та ні. Просвистіло.
Чекаємо на нагороду.
Один ходить під воротами, інший не дивиться, куди б'є.
Мирон, ти попав в голову?
Забирай.
Не звичайно, ні, все нормально.
Вихід з зони комфорту.
Це не тренера нашого?
Вашого.
Нашого, нашого поклав. Нашого.
Ти хочеш що, секретна схема під, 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 підсмотреть, чи що?
Да. Да.
Там документи воєнні.
Та вже хотіли забрати ваші документи. Вже би пішли, пацани.
Дайте сюди, покладіть. Колясочку та й все.
Йдемо туди, йдемо туди, заліземо там туди під це.
Саша, кепку!
Матвій! Вода! Зараз скажеш.
Матвій, Матвій, Матвій!
А, пий. Дуже гарно зіграв. Ну.
Катя, я тут.
Придумати, що він грає, виходить перші ігри це.
Та бо мене перший раз поставили в
Так.
Я прошу, батьки, не влізайте то, що я їм сказав.
А, а ти знаєш,
Не треба нам м'яча.
Який м'яч два тайми?
Я кажу, ворота брати, ви м'яч, м'яч. Ви, ви чули мене чи ні? Ну то я не розумію, чого ви взяли м'яч. Якщо м'яч треба, я вам ще куплю, туди ставлю.
Ліцей-Вікторія, Ніка Каскад.
Мирон буде бить!
Ви за Ваню вболіваєте?
Корпус Макс!
Треба вставати.
Да, треба вставати.
Це не на сидячи грає.
Остап, дай вперед, вперед, Остап, Остап, вперед дивись!
Що ви повставали? Ну дійсно, тут ніхто нічого не бачить.
Та то не той матч, щоб сидіти, хлопці.
Переможці.
Стоямо, стоямо.
А що там п'ятнадцять?
Хлопчики, холодочок, холодочок.
Ну, та та.
Переживають.
Що дивіться, а за що скажуть, хлопці? Це пожартував.
Ривера, певне, за нас. Вболіває. Обійди його.
Та ні, ну так!
Довго думаємо.
А Макару дай!
Давай, заведися! Молодець!
Добре, Макар!
Саньок пішов, пішов сам, пішов! Ах! Добре, добре, хлопці, добре.
Ти вже знову хочеш пустити, я бачу. Артем, борися, Артемчик, борися ці м'ячі, Ігор, давай, давай, Ігор!
Зразу, зразу, зразу включайся, Мирон!
Переводь!
Ну а як же закриває, бо я так нічого не видно.
Та Артем, не до м'яча, Артем!
Сзади! Ну чо боком? Ну чо не головою або грудьми? Ну що це за прийом такий боком?
Давай, Саньок.
Як Буратіно придумав.
Нижче, нижче, Ігор, кого там криєш? Кого криєш? Нижче, кажу.
Перед собою, Остап, перед собою, Остап! А ти його Остап спереді тримаєш.
Удар! Умнічка!
Середина!
Приймай!
Добре, до нашого.
Наш, наш, наш.
Давай рухаємося.
Кого шукаєш, Матвій? Кого шукаєш?
Сумку.
А де ти лишав?
Що?
Де ти, де ти лишав?
Я не знаю, шукаю.
Ну і як не попав?
Бий! Молодець, Артемчику, сильніше!
Ну як не попав знов? Та не попав він нічого.
Дай, дай Мирону, дай, не да, блін, Саша, ну що таке?
Артем, ну там, ну десь Артем стоїть! Ну отак!
Давай включися! Бери. Добре, добре, Саш, кидай, кидай. Кидай, дотиснути треба, хлопці.
Федя, та давно вже.
Він є наш.
Нічого, нічого.
Давай, давай. Зразу пас в центр, пас!
Саша, ну як він пів команди вас пройшов?
Ну!
Ніде не
Да дай швидкості в діях!
На задню йди!
А, йому трибуни, щоб кричали. О!
Ох, хера він не йде на задню штангу, скажи мені.
Та ні, ну Мирон там в центрі ж грає.
Та що це?
Поборися!
Пішов, пішов, Артем.
Далі тої самої!
Здорово!
один нуль Ніка Крихівці.
Ваня зарядив! Давайте, хлопці, давайте! Ще чуть-чуть! Ще один!
Така вона в футболі так розуміється.
один один Богдан Литвицький.
Вийшов задалеко. Вийшов за- ви- Вийшов задалеко воріт, бачите? То на лінії.
Такий би самий мов.
Нічого, маю все добре.
Добре, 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 хлопці!
Твій Остап. Чому взад грає? Ну чого він вічно назад грає?
Ззаді!
Добре, добре, добре.
А чого? Хай ще фотика випустить. Замість того.
Атаці, хлопці, ти тримаєш! Низько не сідай! Перший м'яч, перший. Не бійся, що ти боїшся?
Бий! Є! два один Капущак.
Ну мене зараз грають, а що таке було з цією?
Закривай зразу!
Ей, куще! Куще в центр!
Включайтеся, хлопці! Давайте!
Давай, давай, за ним, за ним. За ним.
Давай, Ігор, давай, давай!
Наш, наш. Дай, швидко, рухай. Миронову кидай.
Добре.
Добре, ще раз кидай.
Ну.
Артемчику, рухайся в центр. Дивись порожню там.
Прическа така, та. А в цього теж така прическа, бачиш? Не знаю, перукарня. Перукарня.
Наш.
Давай, Артем!
Тімочка!
Далі тої самої!
Вибий! Давай, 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 швидше!
Зараз заведеться, бо їх двоє, він один.
Влад! Влад лівою!
Артем, лиши! Лиши йому! Ти під ворота!
Давайте зібралися!
Перед м'ячом! Лівою неудобно йому правою.
Сашка! На ворота!
Перед воротарем! Перед воротарем!
Він кут лишив! Дальній кут! А ти як казав?
Саша! Дальній кут він буде бити!
О, головою!
Ще раз!
Є! Три один Врублевський.
Давай заміни, давай заміни.
Давай, давай, атакуй.
Давай, пішов!
Їх треба підтримати. Та, звісно, завжди. Майже.
Це таке чекає, що ви пристали, боже?
Так. Підтримати дітей.
Добре, добре, хлопці, час є!
Вуще, вуще.
Час є!
Вуще, Ігорку.
Не переживайте!
Давай, Артем!
Добре, Вань.
Перший м'яч!
А мама прийшла і воротар став перед.
Давай, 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 Ігор твій.
Назад! Назад! Вперед рухайся!
З ним.
Давай, давай, давай!
Добре. Ігор, Ігор, Ігор.
Давай, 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 давай.
Біжи, не бігай, не бігай!
Так від них вийшов м'яч!
Них вийшов м'яч!
Там кутовий!
Суддя!
Кутовий!
Кутовий!
М'яч опускай!
Та кутовий!
Кутовий, алло!
Алло, кутовий! Що за грьобані?
Пішло! Артем!
Давай, давай, назад, назад! Догнав його!
Все я розумію.
Добре!
Артем, на ворота!
Давай, Артем, давай пресуй.
Ігор, давай, Ігор за ним! Добре.
Саньок, крок швидше все робиш. Дай Миронові! Дай на груди!
Мирон, Мирон не хоче грати, він не хоче получати паси.
Мирон!
Мирон, будь ласка, забий гол!
Та зарядися ти вже сьогодні!
Три один.
Біжи, біжи!
Молодець!
Добре.
Давай, Мирон, давай!
Три-два. Ваня, все добре, все добре. Добре, спокійно, хлопці.
Під удар, Фіцик! Не дай пробить!
Пішов, пішов, Артем. Твій Остап.
Сашка!
Та не повертайтесь ви весь час, кажу, тому кажу, що не повертайтесь.
Двоє, двоє пішли!
Вертаємося, Ігор, вертаємося. Вертаємося.
Що ви там пасуєтесь ви?
Мирон!
Ну біжи, Мирон!
Що на тренування там гола треба забити?
Я покураю, пойди.
Сів і нічого не хоче. Чого нічого не
Зараз стратег поміняє.
Добре, давай, Мирон.
І бий, Мирончику, не обробляй!
Добре.
Е! Е, та фу!
Та цей з нами тренується.
Котрий ходить, ходить на якісь, на якісь приватні тварини.
Та їхній воротар з нами. То Паша. Він гарний. Та, та, він до Матвія ходить разом з нами. Паша гарний.
Ну, це видно, видно.
Ну, він і старший за Івана.
Давай, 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 давай! Молодець!
Твою мать!
Давайте підтримайте.
Давай, давай!
Наша Ніка забивай! Хоп! Давай, давай! Наша Ніка загравай! Хоп! Давай, давай!
Давай, давай, Ігор перший.
Бий! Молодець! Молодець, Сашко!
Пішов Ігор. Пішов пас в центр.
Кутовий, кутовий! Влад!
Ігор, лиши!
Богданчик, все добре, все добре. Все добре, зараз пройде.
Бодя. Бодя, що є?
Подавай,
Кутовий.
Все добре, йди кутовий.
По- Кутовий.
Бодя, Бодя, ти подаєш, Бодя!
Е, суддя, та не чуди!
Показую, що його окуляри.
Ну другий раз, що ти чудиш? Та зупиняй гру зараз, що ти чудиш?
Ай, добре.
Суддя, дивися трохи! Або перейди, бо тобі сонце! Тобі сонце світить, йди сюди!
Гравців розбираємо, хлопчики!
І туди буде краще видко!
Там був кутовий, ви хер забили на то.
Всі вже захрипли.
Там лиши його боді, візьми в центрі. Давай, давай, на нього, на нього.
Пішов, нема нікого.
Добре.
Ну що це таке? Він його спеціально копнув! Чого ти вибачишся хоч?
Дійсно, Ростик, Ростик, іди сюди. Давай, впереді, Ростик, все впереді.
Давай, Мирон.
Мирон, по воротах, це для тебе легко.
Не спіши, Мирон.
Нащо вам той стінки?
Сім метрів.
Ззаді хто?
П'ять метрів! Там нема п'ять метрів! Ну нема! Біжи до кінця, на
Та йди поміряй кроками, суддя, блядь!
Але гарно перед дітьми.
Культурно, культура.
Така краса.
Та ну поміряй!
Культура!
Я собі підказую.
Краса просто.
Культура.
Та треба було зупинити м'яч.
Пішов. Кому? Тренер не міг забити.
Молодець.
Вуще, Ростик, вуще! Помагай, Ростик! Ростик, та не бійся, чого боїшся?
Ще раз.
Сильніше переможе.
Треба, треба гол! Вікторія! Треба, треба гол! Вікторія! Треба, треба гол!
Та що вони всі скупчили?
Вікторія!
Що ж, Славка, мама робимо з
Ну, дивіться, як він його пихнув. Ну, і суддя цього не бачить, як він його пихнув. Нічого не бачить.
Поможіть, поможіть! Поможи, Ростик!
Артем, на... Артем, ну рухатися треба.
Горбата на нього кричав, він просто
Матвій, працюй! Працюй! Що ти?
Влад, під ворота заб'єш, Влад!
Хлопці, туди!
Ближче! Ближче стань!
І, давай!
Перший тайм три два.
О, ігру по жеребок всякий.
Ліцей-Вікторія, Ніка Каскад. Другий тайм три два.
От вас.
Зараз буде Мирон!
Ні, грають білі. Біжи, біжи, біжи.
Удар!
Оце хірово. Оце хірово.
Не дай, не дай походити!
Бодя, не спи!
Тихо, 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 хлопчики.
Не сваріться між собою.
Зараз прийде. Зараз.
Федя, підказуй, Федька, підказуй, Федя. Будь акуратним, Федя.
Командна гра, хлопці!
У мене є гра, що сталося?
Ще чуть-чуть, сідай.
А, твої
Бодя, не спи! Богдан, ти чого заснув?
З правої сторони внизу. Не в дверях, а в самій ті. Вибачай, Діма, я забув вам сказати. Давай.
З гравцем, Бодь, з гравцем!
Не дай!
Три-три.
Ви обсираєте своїх дітей. Я вас зараз всіх в чергу вистрою так. І буду вас ганяти по полю, як я не знаю.
Бодя, помагай! Молодець, Влад!
Мирон молодець!
Хлопці, ви чого тут двоє?
Ніка, Крихівці! Наші хлопці молодці! Ніка, Крихівці! Наші хлопці молодці!
Немає його!
Бодя, ззаді, ззаді, Бодя! Та ти не показуй! Давай, біжи, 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 біжи!
Хлопці, сі, сядьте, сядьте.
Сюди, Федя, Федя, Федя!
Пі- Пішов Ігор! Давай, Ігор! Е!
Пас, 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 Артурчик!
Реф! Він просто толкнув його руками, блядь! Дебіл, блядь!
І це був штрафний був.
Не можеш таке говорити! Такі слова не можна говорити.
Ще, Влад, Борис, Борис, Влад!
Ілюша, не слухай, це піздець.
Артем, біжи!
Просто з кожної сторони.
Вийди ззаді!
Не можна таке говорити.
Молодець!
Всі кісточки повідпадають, Ілля.
Де просто рукою торкнув дитину, блін. А він, звісно, він стоїть надалі, він ні тих, ні тих не бачить.
То має... То має два судити, що один бачить? Має там один, другий тут.
На такі ігри вже треба двох дати суддів сюди і туди.
Ну, два судді, я ж кажу, ну. Ну, я ж теж говорю. А за що гроші беруть? Ну, це десять їм треба дати.
Ідем, там дуже Що жарко. Таке?
Він бере за двох суддів, то все нормально.
Люди прямолинейно только!
Добре.
Чотири три Ніка. Хлопці, все добре! Федя, спокійно, все нормально. Спокійно! Пішов, пішов, Вла- Артем. Помагай, батька. Давай, Ігор.
Мирон!
Добре, добре, спокійно. Ігор, не спи.
Матвій, йди сюди. Матвій, Артем. Артемчик, йди сюди.
Какой счет? Четыре? Даже если мы проиграем пять четыре, мы все равно выиграем. Мы все равно выиграем. Вам надо было забить четыре.